Колективний імунітет вважається стійким, коли вакциновано близько дев'яносто відсотків населення. На Закарпатті, на жаль, цього показника не досягнуто. Саме про потребу імунізації серед дорослих і дітей говорили спікери на брифінгу в Ужгороді.
В кожній країні, в принципі, приймається свій календар щеплень, по якому здійснюється щеплення, в основному це діти, дітей, дитячого населення, так і дорослого. Якщо ми говоримо про календар щеплень, який прийнятий в нас в державі в Україні, то щеплення здійснюється проти десяти найбільш поширених і небезпечних інфекційних захворювань. Це гепатит Б, це туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт і гемофільна інфекція типу Б. І якщо ми говоримо про дорослих, то дорослі е, кожні десять років мають щепитися від правця і дифтерії. Профілактика інфекційних захворювань, особливо в період, коли е, відбуваються воєнні дії на території України, є надважливою державною стратегічною е, програмою, яка необхідна для того, щоб захистити населення, убезпечити населення від тих інфекційних захворювань, які можуть виникнути від тих спалахів.
В Закарпатській області стартував тиждень імунізації. Цьогоріч зареєстровано вісімсот шістдесят випадків інфекційних захворювань, не враховуючи грип, ГРВІ, ковід дев'ятнадцять. Це на тринадцять відсотків більше, ніж у попередньому кварталі минулого року.
Якщо ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, то в нас в області виявлено чотирнадцять випадків кашлюку і двадцять чотири випадки епідпаротиту. Ну, епідпаротиту немає потреби перед вакцинацією в додаткових обстеженнях, таких як аналіз крові, сечі, імунограма тощо. Вакцинація в світі – це взагалі рутинна, безпечна річ, і не потрібно робити з неї, з неї велику проблему. Просто треба бути постійно на зв'язку із своїм сімейним лікарем.
Галина Сітник зауважила, що вони закликають батьків привести на вакцинацію своїх дітей і не боятися зробити кілька щеплень одразу. Важливо проводити планову імунізацію згідно з календарем чи індивідуальним графіком, який складає лікар.
Ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому році <clears throat> ми не досягли е, такої кількості вакцинованих дітей, які би забезпечили колективний імунітет. І внаслідок цього у нас за останні роки е, зростають е, інфекції керовані, вакцинокеровані, які би не мали е, зростати у нашому е, суспільстві. Це перш за все ми говорили за кашлюк і епідпаротит. Починаючи із минулого року на Україні зростає захворюваність на кашлюк, і за перший квартал по Україні тисячу шість дітей хворих на цю інфекційну хворобу.
Щоб уникнути інфекційних захворювань, лікарі наголошують на вакцинації. Тим більше сьогодні окремі препарати комплексні і дозволяють захиститися одразу від кількох хвороб.